Як же ж далі упакувати квіти цибулькові з квітами? Дивіться, просто положили в якийсь папір, змотали скотчем, замотали отак, положили отак, скрутили, скотчем замотали. Ой. І відправили клієнту. Ну, отут <laughs> прорізали, зробили такі ці штучки, закрили і відправили. Новою поштою дуже зручно. До речі, зараз якась там скидка, да, на новій пошті, якийсь відсоток, не знаю, 20 чи скільки, якщо через поштомат. Тому, хто бажає, відправлю через поштомат. Ну все, бажаєте замовити, пишіть по 25 гривень. Дивіться, яка красота. Цибулинки тюльпанів ботанічних, плюс є по 40 гривень, це по 25, а це по 40 гривень нарциси. Пишіть мені в особисті повідомлення, і також є капусточка декоративна, біла, фіолетова і низькоросла. І ще є червона ікра, чорна і щука. Зараз біжу на пошту отримувати свій ням-ням-ням.